Друзі, давайте подивимося, що вам допомагає рухатися по життю успішно, а що навпаки гальмує ваш рух. Зараз спробуємо розглянути ваші позитивні та, ну, в деякій мірі негативні якості. Ми всі складаємося з світлої та темної сторони. Отож, що веде вас по життю? Ну, вас веде по життю якесь нестандартне мислення, е- відчайдушні вчинки, а також розуміння того, що ви є частинкою якогось ланцюжка, невід'ємною складовою, ну, наприклад, в якійсь команді. Ви така людина, яка не підведете. Так, щось далі нам закривають. Також ще вас веде по життю вміння взаємодіяти з іншими. Але гальмують процеси всі, які відбуваються у вашому житті. Якийсь тиск, тиск обставин, тиск людей. Але навіть з такими людьми ви вмієте знаходити компроміс, вмієте домовлятися. Навіть зі своїми ворогами, навіть з тими, хто, хто заганяє вас в певний кут. Ви вище того. Ви віддаєтесь потоку життя. Ви не носите в собі злобу, ви не носите в собі ненависть, ви не накопичуєте це. І це дуже добре. Але ви виснажуєтесь, ви виснажуєтесь, обставини вас виснажують. Але ваша сила в тому, що ви надзвичайно мужня і сильна особистість. Ви здатні пробитися крізь товщу непорозумінь, крізь товщу ось такого бетону і все одно залишатися світлим, світлою душею. Все одно дарувати добро і світло цьому світу. Ви нібито відображення, відображення вашого роду тут вбачається. Також ви здатні, ви здатні розтопити кригу там, де вона раніше віками трималася. Тобто ваше слово вміє переконувати. Ну, у вас є такий дар. І інші починають по-іншому дивитися на цей світ. Е, багато що в вашому житті найближчим часом буде змінюватись, кардинально змінюватись.